Будемо спілкуватися безпосередньо про кінопремію «ОСКАР», про українське кіно і про те, коли ж і яким має бути майбутнє українське кіно. Знову ж таки, про це детальніше будемо спілкуватися з гостею, з моєю колегою Ірина Рентовська, режисерка телеканалу Т В сім плюс, кіноманка. Іра, привіт ще раз.
Привіт.
Тож, премія «ОСКАР». Ти зранку розповідала мені про свої враження від того, хто переміг безпосередньо в певній номінації. Номінація, мова йде про документальне кіно. Так, і в цій номінації переміг фільм про Навального, фактично, це псевдоопозиціонер Російської Федерації. Знову ж таки, твої враження від того, що в цій номінації так, переміг фільм, обрали, точніше, давай навіть так казати, не переміг, а обрали на перше місце стрічку про Навального, а не про українських дітей, які постраждали або ж загинули внаслідок агресії Російської Федерації.
Ну, я не здивована, насправді, нас до цього готували, про це говорили, що, скоріш за все, фільм про Навального, він отримає цю нагороду. Про це точились дискусії в всіх соцмережах, певно. Тому я не була здивована, але в мене була надія, певно, що цього не станеться. Можливо, дадуть або українському фільму, або, можливо, не дадуть нікому. Тому що ми маємо розуміти, що український фільм разом, ем, взагалі це український фільм про е, дітей на Донбасі, ем, але е, він знятий датським режисером, і він просто був в копродукції разом з Україною, ще там з декількома країнами. От. І ці два фільми, ну, російський про Навального, це теж він знятий канадійським режисером, вони поставлені, скоріш за все, не просто так, це на, на рівні теорії, але е, зараз триває російсько-українська війна, і на такій престижній церемонії, як «ОСКАР», у нас стоять два фільми двох країн, ну, про двох країн, тобто про Навального, про російську опозицію і про українських дітей, які страждають від війни. Е, вони стоять в одній номінації. Ну, це трошки дивно, <laughs> насправді. От. Тому я не можу сказати, що я була здивована, бо я була до цього підготовлена, але так, це неприємно, це такий плювок в лице всім українцям, е, адже, що я можу тут сказати, що
Дивись, давай ще також поговоримо про те, що, в принципі, там кінопремія «ОСКАР» – це ж історія, яка політична, і вони, зокрема, самі про це заявляли, що вони жодного дотику до політики не мають. І саме цим, до речі, також була і вмотивована, наскільки я знаю, відповідь, відмова, точніше, Володимиру Зеленському у тому, аби він е, виступив на цій кінопремії. До речі, людина, яка також фактично з кіно вже потім стала президентом. Тим не менш, е, ми бачимо, що в, саме в е, номінації «Документальний фільм» виграло кіно про політика, ну, умовно про політика, так, який начебто був опозиціонером і є, і є таким досі, тому що багато хто в Росії, зокрема, вважають таким, е, про Навального. Як от цей хід, зокрема, від «Оскара» можна оцінювати?
Е, ну, ОСКАР не може бути не політичним, е, тому що як будь-яке мистецтво не може бути поза політикою. Мистецтво створюють люди, а люди і взагалі мистецтво – це про емоцію, про те, як ми бачимо, ну, митці, зокрема, бачать цей світ, і воно завжди має якісь певні погляди е, своїх творців. Е, тобто ОСКАР взагалі, ем, хоч позиціонує себе як аполітичним, але таким він був недовго, тому що, наприклад, е, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, здається, ем, ем, Дж-, е, була така Джейн Фонда, вона вдягнулася у чорний костюм, бо вважала, що недоречно виряжатись, коли йде війна у В'єтнамі. Отже, вона вийшла на сцену в чорному костюмі, і це викликало, ну, тобто це було одною з таких перших політичних заяв. І десь приблизно з того часу, з цього року, е, це траплялося неодноразово, і зі сцени Оскару, е, могли з'являтися ці заклики політичні, вони мали різні форми. Наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році Джаред Лето, він згадував війну в Україні в підтримку цього, і так само дуже багато інших теж висловлювали в своїх, е, промовах. Е, деяких, наприклад, там була, е, акторка, вона корінна, е, ну, вона з корінного населення Америки, і вона виходила з промовою, піс-, е, з, з промовою, і вона політична ця промова була. Після цього, наприклад, кіноакадемія їй, е, погрожувала навіть. Тобто це ОСКАР майже ніколи не був, е, аполітичним, лише тільки на словах він таким здавався. Ось.
Ну, як на мене, виступ, до речі, дружини Навального – це також яскраве свідчення тому.
Звісно, звісно. Е, це ОСКАР просто показує нам те, що ех, всі рівні, але хтось рівніший. І насправді вони вже другий рік поспіль відмовляють Зеленському, е, на виступ. Е, наприклад, минулоріч продюсер Оскара був так стурбований, що Голлівуд здрава-, е, звертає увагу на війну в Україні тільки тому, що, е, під час неї страждають білі люди. А ми знаємо, яке загострене питання, наприклад, де расизму в Америці. І вони вважають, що всі, в кого біла шкіра, це білі, тобто вони були рабовласниками і так далі. І зовсім не зважають на те, яка в нас тут була історична ситуація. Ну, таке є насправді.
А на твою думку, розуміють на Заході про те, що ну, Навальний він ж по факту не опозиціонер? Тому що ми в контексті його висловів і про Крим, і про те, як він називав українців, і, умовно кажучи, там про ту політику, яка має відбуватися щодо України, так? І так само і в контексті, коли він висловлювався про грузинів, ми, в принципі, розуміємо, що це, ну, як на мене, це вовк в овечій шкурі. От, от історія така. Чи розуміється на Заході? Тому що, знову ж таки, на Заході, там, як я побачив, принаймні, з цього нагородження, ставлення до нього таке, що це там е, опозиціонер Путіна, який, умовно кажучи, сповідує демократичні цінності.
Ну, хтось розуміє, хтось ні. Це залежить від освіченості людей і те, наскільки вони цим цікавляться. Але ну, будемо відверті, не всім е, хочеться занурюватись в тему, вчити історію чужої країни і вникати в контекст. І вони бачать те, що їм показує телебачення, що показує їм мас-медіа. Тому е, тут скоріше м, про те, що Росія, вона дуже має хороший культурний вплив на Заході. І всі багато знають там про хороше російське кіно, про російських художників, ну, взагалі про російських митців, але мало що знають про українських митців. І саме тому, мені здається, вони не хочуть втрачати цей світ, коли вони возвеличували все російське, а тут виявляється, що росіяни – це суцільне зло. І ОСКАР цим своїм, своєю номінацією якраз хватається за цю можливість показати, що е, росіяни теж жертви, не все так, не все так однозначно. Все-таки вони теж жертви, вони теж страждають. От подивіться, вони хочуть боротись, але їм так важко, вони, вони жертви. Хоча насправді це не так, вони бояться усвідомити те, що Росія – це суцільне зло, і там не потрібно шукати хороших росіян, а це все-таки про те, що вони все-таки шукають хороших росіян.
Давай поспілкуємось про щось гарне, про те, що зараз на моменті становлення, про українське кіно. І як наразі ти його оцінюєш, на якому етапі становлення, на твою думку, воно зараз? Ну, давай станом навіть не зараз, а от на дві тисячі двадцять перший рік, тому що ми розуміємо, що фактично рік війни, він навпаки трішечки там відкинув, аніж посприяв розвитку, та...
Зупиняє. Угу.
але от станом на дві тисячі двадцять перший рік, на якому етапі було розвитку наше кіно?
Ну, українське кіно розвивається, в нас з'являються нові режисери, в нас з'являється фінансування, ми працюємо разом з іншими режисерами, з іншими країнами, шукаємо фінансування, в нас талановиті є люди, в нас є хороші фільми, тому так, воно розвивається і воно буде розвиватись. Попри те, що зараз війна і все трошки зупинилось, ми всі розуміємо, що кіновиробництво – це дороговартісні, ну, воно дороговартісне, на це потрібні великі кошти. А, попри це, навіть зараз знімається кіно, і воно виходить, наприклад, вийшла «Мавка», яку стільки чекали, от, виходить «Люксембург», «Люксембург» Лукіча, Антоніо Лукіча, який зняв «Мої думки тихі», теж один із крутих українських фільмів.
Так.
От, тобто воно розвивається. Після перемоги в нас, мабуть, буде таке післявоєнне кіно. У нас вже з'являлось, тобто ще з чотирнадцятого року дуже багато кінострічок на військову тему, тому що це людей хвилює, це те, що в нас є, і ну, ну, воно відображує нашу реальність. Так само і буде після, воно вже з'являється.
Знову ж таки, як на мене, то українське кіно там активно, активно почало розвиватися там сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий роки, коли вже там фактично, ну, певна частина україн-, українців розуміла, хто таке Росія. І, ну, там, як на мене, то для мене там початком українського кіно став фільм «Кіборги», якщо я не помиляюся, Ахтема Сеітаблаєва. А, і, знову ж таки, Сеітаблаєв – це один так само з тих найвідоміших українських режисерів, яких знає там фактично весь світ, там це і Параджанов, і Довженко. А, на твою думку, чи побачимо ми про те, що е, українських режисерів після війни про них дізнаються ще більше? Їх буде набагато кіль-, набагато більше, популярніших, умовно кажучи, аніж просто там три особи, які вже знають фактично в світі.
Е, ну, в нас не лише три особи режисерів, у нас дуже багато хороших, дійсно.
Я кажу, що найбільш популярніших таких.
Е, ну, у нас, наприклад, є Ірина Цілик, вона документалістка, вона зняла «Земля блакитна, наче апельсин» е, в дев'ятнадцятому чи сімнадцятому, ну, не пам'ятаю точно в якому році. От, е, цей фільм об'їздив багато фестивалів. Він розповідає про сім'ю, яка живе, здається, в Донецькій області. Вони теж знімають фільм от, про своє життя там. Ну, тобто, теж об'їжджає так само. У нас є режисер Наріман Алієв, його фільм «Додому», який теж він бував на, в Каннах. Хоча він сам про це жартує, що там в Каннах все набагато важче, але при тому він там був. Так, Ахтем Сеітаблаєв, до речі, знімався в «Додому» в Нарімана Алієва. Вони як представники кримсько-татарської культури от, об'єдналися і створювали. У нас є Наталка Ворожбит, яка, наприклад, зняла серіал «Спіймати Кайдаша», вона там була сценаристкою, в «Кіборгах» вона була сценаристкою, «Дике поле» теж вона там була сценаристкою, і «Погані дороги», які вона вийшла, це такий був, типу, як збірка різних історій, доволі важкий фільм. Так само у нас є, наприклад, режисер Олег Сенцов, який був в полоні в росіян, і нещодавно він зняв фільм «Носоріг» про такі буремні дев'яності, про бандитів, і теж такий фільм. У нас є прекрасний режисер Валентин Васянович, який зняв «Атлантиду», теж суперважкий фільм. Видно, що він займався документалістикою, «Плем'я», де він був продюсером. Тобто в нас насправді дуже багато різних і хороших режисерів, і вони їздять по світу, звісно, вони показують свої стрічки, але ну, потрібен час, щоб мати саме світову е, таку славу, впізнаваність. Зараз просто інтерес до українського кіно і взагалі до української культури є в західному світі. Багато хто відкриває для себе все по-новому, відкривають там не лише кіно, а відкривають для себе будь-яке мистецтво, все, що пов'язане з культурою, з історією України. Тому все ще попереду, і воно вже є, воно вже розвивається.
Я <clears throat> в кінотеатрах, коли дивився українські фільми, і потім вже після перегляду ти ж там виходиш в якийсь загальний хол, там виходять інші глядачі, і ти, ну, хочеш не хочеш, але ти чуєш, як хтось ділиться своїми враженнями від фільму. І для мене найнеприємнішою фразою було, ну, кіно, звичайно, гарне, але до Голлівуду нам ще далеко. На твою думку, чи потрібно українському кінематографу рівнятися е, до Голлівуду в першу чергу? І по-друге, чи потрібно сприймати українському глядачу українське кіно крізь призму побаченого кіно в Голлівуді?
Ну, однозначно, що ні. Ну, тобто, нам завжди потрібно е, вчитися і рівнятися на когось, але нам не потрібно порівнювати. Тому що, ну, все-таки Голлівуд має свою е, певну історію, певну свою культурну спадщину, так назвімо, а Україн, ну, свою історію, е, навіть як країни, як нації. От, а в Україні це зовсім інша історія, і це зовсім про інше. Тобто я вважаю, що ми повинні вчитися один в одного, е, можливо, десь рівнятися в чомусь, але ми не маємо порівнювати. Тобто ніяких типу український Голлівуд бути не має, є українське кіно і все.
Як тобі якість картинки в сучасних фільмах? Українських?
Е, Ну, вона різна, в кожного по-різному. Ну, є хороші фільми, які зняті, ну, чудово, просто там прекрасна операторська робота, там чудові сцени з вкладеним сенсом, тобто немає таких пустих е, сцен і кадрів. Ну, а є фільми, які зняті, аби зняти і заробити грошей. Ну, тобто є різні фільми, тому тут потрібно, мабуть, уточнювати.
Е, знову ж таки, в дві тисячі двадцять другому році е, ми побачили про те, що вперше українське кіно з'явилось на Netflix. Е, знову ж таки, е, фільми там максимально різні, там мова йшла і про «Поводир», і про Захар Беркут, «Мої думки тихі», «Сторожова застава», і там ще ряд фільмів, які вийшов, і знову ж таки, вони всі різного спрямування, так, але знову ж таки для українського кіно це, ну, як на мою думку, це важливий там крок вперед в своєму розвитку. Е, як вважаєш ти, які, до прикладу, фільми, які там не попали на Netflix, мали би попасти, так? І наскільки важливо, щоб українське кіно продовжувало, умовно кажучи, захоплювати ринок на Netflix?
Ну, я вважаю, що майже все українське кіно має попадати на такі майданчики, адже кожен, в кожної людини свій смак, і кожен знайде щось до вподоби і зможе познайомитись саме з українським кіно, яке б воно не було. От, е, так, там, наприклад, той самий «Носоріг», я знаю, на Нетфліксі теж був. Е,
«Мої думки тихі», «Віддана», «Фокстер і Макс», «Поводир».
так. Угу. Угу. Угу.
Це, до речі, інформація зараз для всіх, так, аби ви також зайшли, передивилися. «Сторожова застава», «Зірки за обміном», «Носоріг», «Зима у вогні», «Слуга народу», «Слуга народу два», «Дике поле», «Зустріч однокласників», «Бурштинові копи» і «Захар Беркут». Які найбільше б ти порадила подивитися з цих всіх?
І ще Максим Оса, там теж на Netflix.
«Максим Оса» вже також вийшов.
Так, так.
Супер, я ходив на «Максима Осу», до речі, мені дуже сподобалося саме в історичному контексті. Як ти б оцінила це кіно?
Ну, це хороший український фільм, дійсно.
Давай, можливо, тоді топ п'ять, топ сім е- українських кіно, та, які е- ти б порадила подивитися.
Ого.
Знову ж таки, можеш з того, що ти бачила?
Е, Земля блакитна, наче апельсин, Атлантида, е, Погані дороги, е, Мої думки тихі, Додому. А я дуже раджу, звісно, це, ну, це класика, це Довженко, е, його фільми просто прекрасні, хоча, можливо, комусь буде важко дивитись, тому що це все-таки німе кіно, але е, вони просто відображають, е, ну, в них можна навіть зараз знайти певні сенси для себе і зробити певні інсайди. От, е, також, е, ну, звісно, Параджанова — це теж це must have для кожного.
Так, друзі, ну і знову ж таки розкажу вам трішечки про найпопулярніші українські фільми, що найважливіше, дві тисячі двадцять другого року. Знову ж таки, одним з двох найяскравіших фільмів став «Памфір». Обов'язково подивіться це кіно. Також «Бачення метелика». Подивіться також, як ми вже говорили про Максима Осу і Золото Песиголовця, якщо у вас буде можливість. До речі, я бачу, що це вже українське кіно, його також крутять по телебаченню, тому обов'язково подивіться. Цензорка, Відблиск – це також ті фільми, які вам важливо побачити і подивитися. Я працюю на цвинтарі, Снайпер, Білий ворон. До речі, Снайпер крутився в етері телемарафону єдиного.
Мгм.
Як ти дивишся на те, аби українське кіно, окрім цього новинного формату, який є в телемарафоні «Єдині новини», також транслювалося у вечірніх прайм-таймах?
Ну, це супер, якщо вони отримують з цього гроші, тобто за свою працю, то, звісно, більше людей зможуть це переглянути, це дуже хороша ініціатива. Е, Також я би хотіла ще додати фільм «Плем'я», це теж дуже хороший фільм. Е, Його теж варто подивитися, він доволі теж важкий, але він дуже хороший.
Крім того, крім того, е, хочу поговорити з тобою стосовно того, яким має бути повоєнне кіно. Е, вже після того, коли в Україні завершиться війна нашою перемогою, так, і ми вже бачимо, е, і ти про це зазначала, і от тільки що ми говорили про білий снайпер, ой, ворон, е, снайпер, білий ворон, так? І знову ж таки, це вже то кіно, фактично, яке ми побачили під час широкомасштабного вторгнення, яке вже яскраво висвітлює війну Росії проти України. Яким в українців буде запит на повоєнне кіно, яким це повоєнне кіно має бути, аби воно також і відкривало Заходу Україну і українську культуру, і захоплювало внутрішнього глядача?
Я ще згадала про фільм «Клондайк», який осінню був, е, він якраз такий там про е, Там було про село і про сім'ю, яка там жила. Це якраз був початок чотирнадцятого року, тоді, коли е, все починалося, і тоді ще збили літак ем ейч сімнадцять малазійський. Е, от, це щось типу якраз до цього повоєнного кіно йде. І так само зараз вийшов «Мирний двадцять один», це досі йде в кінотеатрах, на нього теж варто сходити, враховуючи те, що певна частина коштів буде йти на Зе Се У. От. Е, ну, повоєнне кіно має бути різним, тобто в кожного митця різне бачення на те, яким воно має бути, е, як вони це сприймають. Е, у нас дуже багато просто є історій саме пов'язані з війною, з боротьбою, які варто розповісти, і наші режисери, як сценаристи, як і всі е, кіношники будуть це робити е, і показувати. Воно буде різним, я в цьому впевнена. Е, можливо, можливо, хтось навіть зніме щось схоже на «Дівчат Дері». Такий серіал був, де війна була десь там на фоні. Ну, там не зовсім війна була, там більше громадянська війна була, це не так схоже на нас, але типу сам концепт, можливо, такий буде схожий. От, я вважаю, що в нас будуть різні тематики, зовсім різні напрями саме цьому повоєнного кіно.
Ми торкнулися теми серіалів, ти торкнулася своєї відповіді. Як, як тобі українські серіали? Ну, давай, зокрема, там ті, які йдуть по телебаченню. Як ти можеш їх оцінити? Мова йде як і про сценарій, так і про те, як це знято. І знову ж таки, як тобі взагалі цей жанр в сфері українського кінематографу? Чи вдається українцям знімати серіали?
Mm.
Якісні, гарні серіали?
Ну, у нас дуже багато штампованих серіалів, які робляться умовно для домогосподарок. Там всім відомий телеканал, який постійно це робить. Але при тому у нас є хороші серіали, той самий серіал, де сценаристкою виступала Наталка Ворожбіт «Спіймати Кайдаша». Це прекрасний серіал, дуже хороший, і багато кому він сподобався, ну, масовій навіть аудиторії. У нас є «Перші ластівки», які дуже добре зняті. І, ну, я дивилась лише перший сезон, і це хороший такий е, підлітковий серіал, от, якісно знятий. Ну, я думаю, що це буде розвиватись так само. Просто потрібен час фінансування, і нам потрібно позбавлятися від цієї меншовартості, що в нас там все, все, що українське, це означає, що погано. Ми цього вже позбавляємось, це дуже добре, але потрібно ще більше.
Як часто в тебе виникають думки, коли ти дивишся українські серіали, і от в тебе як часто проскакує наступна думка, боже, як це можна було зняти, і чому воно взагалі там і в прокаті, або йде зараз по телебаченню?
Ну, я дуже рідко дивлюсь саме такі серіали, і, скоріш за все, коли я їх дивлюся, це я дивлюся невимушено. Але, наприклад, у нас є, це не в тему до поганого, скоріше до хорошого. Я не пам'ятаю назву цього серіалу, але він дуже м- маловідомий, його майже ніхто не знає. Там серіал такий про е, О С Б Б, скажімо так, е, і там він знятий в такому стилі, ну, не, не сіткому, але він дуже такий веселий, жвавий, про екто-, е, екоактивістів, і от він мало популярний чомусь, не знаю, але він дуже хороший і цікавий, тобто він може задавати якраз, е, е, той темп розвитку, щоб розвивалися такі, е, серіали. А що м, якісь такі штамповані, ну, я їх просто рідко дивлюсь, насправді.
Ну, зараз там по одному з центральних каналів йде доволі, ну, серіал, але важко його якось назвати таким комедійним серіалом, але підтекст подібний. Якщо не помиляюсь, там «Будинок на щастя» чи як, щось типу такого. Як взагалі ти, тобі комедійні серіали, які знімаються в Україні?
Е, <laughs> ну, і знову ж таки, я їх майже не дивлюся, я більше люблю кіно, е, серіали не так часто саме я дивлюся. Е, от. Тому мені важко тут щось сказати.
Так, ну а зараз розкажемо вам сім українських фільмів, які, на які варто чекати у дві тисячі двадцять третьому році і які варт, на які варто сходити, які варто подивитися у дві тисячі двадцять третьому році. Е, тож про Памфір ми вже вам розповіли. Це стрічка, яку, яка була знята в дві тисячі двадцять другому році. Ви її також е, зможете побачити і в цьому році. Е, мова йде також про фільм «Довбуш». Це більше таке історичне кіно, так, про події, які відбувалися в українських Карпатах у вісімнадцятому столітті. Мирний двадцять перший фільм, фільм «Воєнна драма» від режисера Ахтема Сейтаблаєва. Крім того, також вийде один чудовий фільм «Історія української журналістки Яніни Соколової». Називається він «Яніна». Знову ж таки, це, я думаю, що більше от в контексті історії української журналістки ви можете вже все ж таки дивитися вам, чи подобається як мінімум ця журналістка, але кіно в будь-якому випадку подивитися потрібно. Люксембург, Люксембург, Демони і також, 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 також «Бачення метелика». Це тих сім фільмів, які, на які слід чекати в дві тисячі двадцять третьому році. Е, Ір, на які би ти сходила з цих семи? Які, які пріоритетні були б для тебе?
На всі. На всі. Всі-всі пріоритетні. Українське кіно потрібно підтримувати, на нього потрібно ходити в кіно, адже з-, щоб кіно українське розвивалось, нам потрібно його підтримувати. Воно не буде розвиватися саме по собі. Нам потрібно йти саме в кіно, платити гроші за квиточок, е, щоб ці гроші потім йшли на наступні фільми, щоб фільми окупали, щоб в нас було більше сеансів на українське кіно, щоб прем'єри тривали. Ну, прем'єра триває зазвичай тиждень, але щоб саме кіно крутили в нас довше, і щоб сеансів було там, умовно, не один сеанс десь незрозуміло на яку годину, коли ти не можеш потрапити, а щоб в тебе був вибір, коли саме сходити на ці фільми, щоб ми, ну, щоб е, ті, хто творять кіно, вони бачили, що українське кіно, воно потрібне, його підтримують, е, і є куди далі розвиватись. Тобто, наприклад, на фільм, е, ну, на мультфільм «Мавка», там, е, це що дуже тішить, там дуже багато сеансів, там е, просто забиті зали дуже часто бувають. Тобто, якщо раніше я приходила на український фільм, там, наприклад, на той саму «Атлантиду» в день прем'єри я приходила, я сиділа одна в залі. Зараз, коли я приходжу, навіть на той самий, коли я приходила на «Клондайк», я вже приходжу, там е, в залі, ну, мінімум людей двадцять сидить. Це, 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 це вже тішить, це прекрасно, це чудово, тому що люди ходять, люди підтримують, е, людям це цікаво.
Це вже тішить. Я сподіваюся, що вже після війни в нас на українському кіно от будуть зали максимально забиті, і їх будуть дивитися там навіть краще, ніж будь-які голлівудські фільми, і навіть краще, ніж той самий «Аватар другий», про який всі гуділи, всі шуміли впродовж там часу, коли відбувався прокат цього фільму. Тому, знову ж таки, йдіть на «Мавку», йдіть на «Люксембург, Люксембург», тому що це чудове українське кіно, чудові українські мультфільми, які зараз створюються.
Мирний двадцять один.
«Мирний двадцять один» обов'язково. Коротше, йдіть на все українське кіно, дивіться, не шкодуйте грошей на квитки, тому що чим більше ви дивитесь, тим більше якісного українського кіно створюють українські режисери. Ірина Рентовська, режисерка телеканалу Ті вісім плюс, кіноманка, була з нами впродовж цієї інформаційної години, спілкувались про українське кіно, спілкувались про кінопремію «ОСКАР», про те, знову ж таки, про ту аполітичність, яка там існує в лапках.